Привіт, малята! А давайте вивчимо вірш Синички. Послухайте уважно. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Тепер з підказками. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички. Поклювали сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі. Зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Спробуй розкажи сам. Ти молодець!